Саме так тепер звучать голоси тих, чиє життя безжалісно та нещадно забрала Росія ще у юному віці. 4 червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Молебнем згадали вбитих маленьких українців у Бориспільському Свято-Миколаївському храмі.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Молимося за їх упокоєння. Ми розуміємо, що діти – це є наше майбутнє, і ворог забирає його в нас. Більше 500 дітей вбито, більше 1500 поранено. Це офіційна статистика, але скільки ми ще не знаємо і скільки дітей забрано з України, вивезено за кордон в Росію до ворога, і там тих дітей наших українців навчають, як не любити Україну.
Ви знаєте, кожного дня сьогодні Україна молиться. А сьогодні була особлива молитва. І ця молитва сьогодні відбувається в усіх церквах України і в душі кожного українця. Це молитва за дітей. Сьогодні немає тієї цифри, на жаль, скільки насправді загинуло дітей у війні, не тільки в сьогоднішній, в сучасній війні, а в війнах взагалі. Цю молитву без сліз не можна сьогодні слухати, не можна молитися без сліз через те, що це діти. А діти – це майбутнє. А діти – це ті, для кого будується держава. Діти – це ті, яким передається держава. Тому слів на сьогоднішній день небагато через те, що є сльози, є біль.